І за хмари, за туману ясний місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрим людям, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й миру побажаєм, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми прийшли пощедрувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання цьому дому й господару побажання.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди святвечерю ждуть.
Вже ангели в труби трублять, сповіщають свято всім.
Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де се пан господар, хай виходить, нехай йому нива щедро родить. Де се пан господар, хай виходить, нехай йому нива щедро родить. Під віконцем горличка співала, господиню із святом вітала. Де се господиня, нехай вийде, нехай щастя й радість в хату прийде. Де се господиня, нехай вийде, нехай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі і багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб Були веселі і багаті.
Ми прийшли пощедрувати, час вам двері відчиняти. Нащедруємо вам щастя, щоб минали всі напасті.
Щоб бажання спрацювало, дайте хліба. Можна й з салом. А як щось до сала буде, то ви точно добрі люди.
Нас пускайте, дорогенькі, буде в хаті нам тепленько. Господине, пригощай, генератор вже включай. Ми ж віримо в силу Зе Се У, шлем підтримку їм свою.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас у хату. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста.
Ми щедрівочку співаєм, миру вам усім бажаєм, і щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда. Неси, бабо, кулемет, разом ми зіб'єм шахед. При свічках, щоб не сиділа, онучат наших гляділа. Байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим він на втіху.
Щоб всі орки повтікали і доріг до нас не знали, попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болота віднеси, там мішечка потруси, до Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча проковтнула всю біду й опинилася в аду.
Повітряна тривога, перейди до Таганрога, до Москви і Курська, Самари та Іркутська.
Слав'янська і Тамбова, Ульяновська та Пскова, буде тобі враже, як Залужний скаже.
Помолюся в цю хвилину, Боже, збережи Вкраїну, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю.
Ми ж до героїв із колядою. Христос народився.
Славімо Його! Там під Бахмутом постріли чути, де скільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і Залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна стрічка, і ворогам всім люди на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, до перемоги всі йдемо. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби. Ми бажаєм, хай нас Бог та З С У захищають.
А в нашій криниці плавають синиці, а ви, молодиці, печіть паляниці, з печі виймайте і нас пригощайте.
А ще, молодиці, в'яжіть рукавиці, а ми за ті рукавиці та й на вечорниці.
Ой, настали вже свята, і гриби на дворі, я ж готую подарунок милому Миколі. Рукавиці, рукавиці, треба дов'язати, щоб піти на вечорниці, з милим погуляти. Рукавиці, рукавиці, треба дов'язати, щоб піти на вечорниці, з милим погуляти.
Ви, дівчата, не лінуйтесь, з вечора й до рання.
Будуть нові рукавиці, буде і кохання. Рукавиці, рукавиці, візерунки долі, нас із милим пов'язали ниточки любові. Рукавиці, рукавиці,
Сніг дороги замітає, скуті льодом річка й став. Ми бажаємо, щоб в світі якнайшвидше мир настав.
Сію, сію, посіваю, долі світлої бажаю.
Народе мій рідний, у ніч новорічну добробуту, щастя і слави довічно.
Щоб воїни наші додому вернулись, щоб подвиги їхні повік не забулись.
Щоб кожну оселю засіяли житом, щоб в мирі і злагоді всім нам пожити.
Хай новорічне миле янголятко подарує вам щастя, велике горнятко.
Щирим людям Бог поможе, дай нам, Боже, все, що гоже, хай між нами згода буде, і Господь нас не забуде.
Зірка вечорова місяця шукає, добре погуляли, краще не буває. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожне копито, щоби вам, щоби нам було добре жити. Дякуємо красно за столи багаті, хай панує спокій в цій привітній хаті. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожне копито, щоби вам, щоби нам було добре жити. Хай здорові родичі знайомі, миру і достатку у вашому домі. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожне копито, щоби вам, щоби нам було добре жити, щоби вам, щоби нам було добре жити.
Дякую.